Всім привіт! Я показую всі свої безкінечні двигуни, які я придумав. Перший. Подивіться, як його зробити. Ставте на затримку 2. Тут всі на затримці 2 стоять. Ой. Всі на затримці 2. Тут треба зробити отак. Ставимо тут і ставимо потім редстоуновий блок і швидко забираємо. Найлегший. Тут стоїть у нас повторювач. І оцей. Але щоб цей почав робити, треба підключити оцей. Зробили оцей, провели. Зараз. Отак от поставили і можете потім забирати. Він не обов'язково, щоб воно вічно там стояло, воно почнеться само робити. І оцей. Але щоб цей почав робити, от така в нього конструкція, треба також підключити до тут без різниці, до якого безкінечного двигуна підключати. Тут головне, щоб хоч до якогось підключити безкінечного двигуна. Цей теж легкий, але ставте на затримку. Тут на двох треба поставити затримку 3, а на останньому або на любому одному треба поставити затримку 0. Типа, що взагалі без затримки, просто оце. Всім па-па. Якщо знайду ще якісь тутори на безкінечні двигуни, я вам покажу.